Вирішив зробити щось хороше та корисне, а саме допомогти новачкам розібратися в простих та базових речах, просто про найважливіше. Досвіду у крипті у мене дуже багато і готовий їм поділитися. Зараз гарний час для навчання та накопичення крипти. Всім привіт, ви на YouTube каналі ITstatti Заробіток в інтернеті. Для тих, хто тут вперше, це найкрутіший канал про заробіток грошей в інтернеті українською мовою. Спасибі, що підписуєтесь. Тож давайте самовдосконалюватися, поговоримо про те, де і як зберігати крипту, що таке стейкінг, в яких мережах бувають монети, де і які комісії, якими біржами краще користуватися, та покажу та розповім, де заробляти долари. Покажу свій спосіб заробітку. Обов'язково подивіться відео повністю. Дуже шкодую, що для мене шість років тому ніхто не зробив такого відео і доводилося в усьому розбиратися самому. Лайк, комент та підписка, а я починаю. Без жартів, мені дуже важливо саме твій лайк та коментар. Ну почнемо з того, як купити крипту. Купити крипту можна на біржі, я користуюся біржею Binance. Тут простий та зрозумілий інтерфейс. Величезна кількість акцій новачкам, є методи заробітку без ризиків. Отже, як купити? Простіше нікуди. Тиснете «Купити криптовалюту», покупка в один клік, вибираєте крипту, яку хочете купити, пишете суму, вибираєте банк і оплачуєте. Є ще варіант купити в обміннику. Заходимо на BestChange, вибираємо ваш напрямок, припустимо Приватбанк, та покупка Tether T R C двадцять. Що це таке і які криптодолари бувають, я розповім трохи пізніше. Дивіться на кількість угод, відгуків та обмінюємо. Обману тут не буває, не переживайте. Найзручніше купити Tether, а далі на біржі купити вже ту крипту, яку хочете. Далі способи зберігати крипту. Є три види. Зберігати на біржі, зберігати в гаманці на додатку, в телефоні або в гаманці розширення браузера. Власне, це одне і те ж і залежить від того, де і як вам зручніше працювати. На біржі я рекомендую зберігати те, що у вас куплено на швидкий перепродаж та заробіток. Якщо ви купуєте на два місяці, на рік, то потрібно зберігати на гаманці додатку. Я рекомендую або Trust Wallet, або SafePal. Обидва гаманці надійні та зручні. Коли ви завантажуєте гаманець, там не буде реєстрації поштою та паролем. Все, що у вас буде, це дванадцять або двадцять чотири слова. Називаються ці слова сід-фраза. Її потрібно записати в кілька місць, наприклад, на папірці. Ці дванадцять слів і є доступом до вашого гаманця. Ще що маю сказати, багато хто навіть не новачки не розуміють цього. Ви можете зайти в один гаманець з Trust Wallet, SafePal, з Coin дев'яносто вісім гаманця, з MetaMask, з чого завгодно. Сам додаток – це просто інтерфейс, який відображає те, що всередині вашої сід-фрази. Після того, як записали ці дванадцять слів і зайшли до гаманця, ви матимете досить скромний список криптовалют. Решту потрібно додати вручну. Ну і пару слів про холодні гаманці. Вони коштують близько ста доларів. Якщо у вас великі інвестиції в крипту, рекомендую його купити. Саме SafePal найпростіший і найзручніший. Ніякий злом П К чи вірус, чи ще щось не дасть зловмисникам вкрасти вашу крипту. Щоб вивести з гаманця гроші, потрібно сканувати ку ар-код. Купуйте, поповніть його криптою і покладіть у сейф в очікуванні світлого майбутнього. Наступна тема – мережі. Кожна монета знаходиться у якійсь мережі. Наприклад, ефір знаходиться у мережі E R C двадцять. Це ви знали.
А ви знали, що він може знаходитися і в мережі Binance Smart Chain, або B N B токен Binance може знаходитися в мережі Ефіра? Коли монета, яка має свій блокчейн, знаходиться в іншій мережі, це вже називається обгорнута монета. Навіть дідусь біткоін може бути в мережі Binance. При поповненні та виведенні із бірж звертайте на це увагу. На біржі у вас завжди спитають, у якій мережі ви хочете поповнити чи вивести. Є монета Coin, це ефір, біткоін, B N B. Вони мають власний блокчейн, а є токен, їх десятки тисяч, наприклад, B S V. Якщо монета створена в існуючому чужому іншому блокчейні, це вже токен. У цьому випадку Binance Smart Chain. Далі стейблкоїни – це криптодолар, який завжди коштує один долар. Найпопулярніший і найнадійніший на сьогодні – це U S D T, U S D C та B U S D. Це долар найбільшої біржі Binance. Але найпопулярнішим стейблом, на якому найбільше торгових пар, це U S D T. Працюйте з ним і не партеся. Далі комісії. Комісія – це плата майнерам. Зараз на крипторинці немає хайпа, скрізь комісії копійчані, а транзакції дуже швидкі. Були часи, щоб відправити ефір, доводилося платити понад сто доларів. Що взагалі робити з цією вашою криптою? Ну куплю я і що далі? А далі я рекомендую створити своє портфоліо на сайті або в додатку CoinMarketCap. Пишіть, скільки і за якою ціною ви якийсь токен купили і виводите на Trust Wallet або SafePal. Зберігаєте крипту, чекаєте, доки вона подорожчає, і ніяк інакше. Рівно для цього ви і купуєте. Не для того, щоб продати в мінус і подарувати якомусь чуваку ваших грошей, а щоб заробити гроші з іншого. Це ринок, тут завжди хтось заробляє на комусь. Найчастіше це біржі та маркетмейкери. Але ви не вразливі, якщо ви купуєте крипту і не продаєте нижче ціни покупки. Ставтеся до крипторинку як до величезної гри, в яку грають десятки мільйонів людей, де боси на кшталт господарів бірж. Біржі створено лише для того, щоб на нас заробляти. І йдеться не про комісії за угоди на біржах, а про багатомільярдні заробітки на наших помилках. Розповідаю, є дві стадії ринку – накопичення та розподіл. Накопичення – це коли ціни впали, їх купують господарі бірж, кити, маркетмейкери. Постійно виходять погані новини, найчастіше вони їх і купують, створюють різні проблеми для учасників крипторинку, роблять різні вкидання про скам стейблкоїнів, роблять усе, щоб ви хотіли продати. Інакше як їм купити, якщо ніхто не продаватиме? Цей період може тривати місяцями чи навіть роками. Роблять усе, щоб у крипті було дуже нудно людям, щоб не було джерел заробітку звичайній людині. Постійно червоний ринок та погані новини. Зібрали собі дешевої крипти, а далі їм треба її пампанути. Вони женуть ціну вгору. Повірте, грошей для цього у них достатньо. Запампили і приступають до іншої фази ринку – розподіл. Тепер їхнє завдання – продати всю крипту, яку вони набрали за дешево у десять-двадцять разів дорожче. Як зробити так, щоб ви хотіли це купити?
Хороші новини, байки про сто тисяч за біткоін, лаунчпади на топ-біржах, ікс п'ятдесят, ікс сто на лаунчпадівських монеті. Запускають стейкінги, ігри, взагалі у крипті все дуже круто та весело. Блогери збуджуються та роблять нові відео, проходять нові блогери, відкривають нові проекти, нові тренди, pay to earn ігри, потім move to earn ігри. Всім цікаво, всі стежать за криптою, а тим часом хитрі дядьки продають і продають. Продати за один день або за місяць не можна, вони провалять ціну відразу майже до нуля, і середній продаж буде дуже дешевим, це образно. Тому їм потрібно довго і плавно, щоб якомога більше злити з крипти саме за верхньою ціною, за жирними цінами. Розподілити там і все знову, і знову вниз, вниз і вниз, і там накопичують. І з цим, сподіваюся, розібралися. Затяжне падіння називається ведмежий ринок, ведмежка. Бичачий ринок – це навпаки, коли все зростає. Так, ну ще кілька важливих тем, і потім перейдемо до практики, як тут заробляють долари. А далі у нас лаунчпади, стейкінги, лаунчпули. Що це за таке простою мовою? Всі гаманці та біржі взяли це на озброєння з метою залучення народу на свою біржу і з метою впарити свій токен людям. Яскравий приклад B N B токен або токен BIT на ByBit. Хороший новий проєкт може домовитися з біржею та стартувати своє життя з лаунчпаду. Людям пропонують купити B N B або BIT токени для участі у цьому лаунчпаді. Закинути його де-не-де на сайті, і за це їм нараховують токени цього проєкту за найнижчими цінами. Яскравий проєкт STEPN на, та токен G M T, який у лаунчпаді зробив сто вісімдесят іксів. Є сума токенів G M T, це так для прикладу, і вони діляться на кількість B N B, які люди вклали у цей лаунчпад, що триває кілька днів. Чим більше B N B вклав, тим більше монет G M T дали. Це таке є на всіх біржах, і всі мають свою монетку. У Huobi H T, у KuCoin K S, у OKEx O K B. Лаунчпул практично те ж саме, тільки там не виграєш якусь суму токенів, а ти чим довше тримаєш її в лаунчпулі, монету біржі, тим більше отримаєш нових монет нового токену. Це вже дуже простою мовою, але впевнений, такою і потрібно. Ну а стейкінг – це коли ти, як і в лаунчпулі, вкладаєш монету і отримуєш її ж. Наприклад, біржа OKEx, і є певна річна прибутковість, і вам потроху капає щодня крипта. Таке саме і в гаманці, і на всіх інших біржах. Далі поговоримо ще про одну тему, яка є – торгівля. Торгівля є спотовою. Це коли ви просто купуєте на біржі, або в гаманці, або в обміннику крипті, і ось вона у вас просто є. До речі, купувати можна ринковим ордером та лімітним. Лімітний – це коли ти сам ставиш ціну, за якою хочеш купити. Як ціна туди дійде, купиться крипта. І з продажем те ж саме. А ринковий ордер – це ти прямо зараз цієї секунди продаєш або купуєш за поточною ціною на біржі. Так ось спот. Ти можеш цю крипту перекидати з біржі на гаманець чи ще комусь, це твоя власність. Ти її зберігаєш у себе і продаєш, коли захочеш. А є ф'ючерсна торгівля. Це коли ти купуєш не крипту, а контракт на крипту, ставлячи на її падіння чи зростання, ще й з кредитним плечем. Припустимо, з десятим плечем за твоєю тисячу доларів ти купуєш біткоїна не на тисячу, а на десять тисяч доларів. Звучить як казка, але є важливий момент.
Якщо ціна біткоїна піде не в той бік, на який ти поставив, і відхилиться на десять відсотків при десятому плечі, то у вас згорає тисяча доларів. Якщо двадцяте плече, а ти зайшов у лонг на зріст, то при падінні бітка лише на п'ять відсотків твій депозит ліквідують. Ну а якщо ти зайшов у потрібний напрямок із двадцятим плечем при зростанні бітка всього на п'ять відсотків, ти зробиш уже плюс сто відсотків до своєї тисячі. Тема цікава, сюди завжди біржі люблять заманювати, робити різні акції, конкурси та інше. Там найбільші заробітки та їхні комісії. При угоді з десятим плечем у них комісія в десятеро більше. До того ж люди не торгують на ф'ючерсах раз на три місяці, як на споті, купив та чекаєш. Там люди торгують із ранку до ночі. Але маю попередити, тема дуже небезпечна. Ну і звичайно, список усіх криптовалют ви можете подивитися на сайті CoinMarketCap. Вони розташовані у полі з капіталізації. Це вартість монет помножена на кількість існуючих монет. До того ж там ви зможете знайти і офіційний сайт проєкту та офіційні соцмережі, не потрапити на якийсь скам або фішинг сайт. Далі сайт CoinGlass. Корисний сервіс, але потрібен він для вам буде трохи пізніше, коли ви вже трохи розберетеся з криптою. Тут я дивлюся відкритий інтерес, що роблять переважна більшість людей, ставлять на падіння ринку чи зростання. Зазвичай крипта йде проти натовпу. Ще дивлюся, скільки було ліквідовано за добу. Все це вже трохи наступний рівень. Підписуйтесь, пізніше зроблю відео більш інформативне, не тільки для новачків. Ось таке відео. Усі теми охопити неможливо. Якби це відео було дві години, то ніхто б не наважився би його клікнути. Але частина бази, частину основ я вам розповів, сподіваюся, дохідливою мовою. Я буду дуже вдячний за ваш коментар та ваш лайк та підписку. Ну а для тих, хто додивився відео до кінця, буде приємний бонус – розіграш десять ю ес ді ти в честь наших тисячі підписників. Всі деталі в нашому телеграм-каналі. Переходьте за посиланням та приймайте участь. Ну а на цьому все. До нових зустрічей!